Так, сьогодні 19 січня 16 року я в штаті Пенсильванія. В штаті Пенсильванія я роблю першу знімку, таке перше відео, де я з'їжджаю із 76-ї і заїжджаю далі по 70. Ну, 76 і 70 йшли разом. Зараз вони розлучаються. І я піду по 70 далі на East, тобто на схід. Зараз я буду проходити через шлагбаум оплати дороги, бо ця дорога була платна. Далі дорога буде не платна. О. І тут де такі розгалуження. Ну і тут, як би сказати, така пропускна станція. Ну, хто платить кеш, тобто налічку, а тут, де жовте, то є проїзний. От проїзний. А там, де зелене, то зелені гроші, як кажуть. Зелені доляри треба платити. Так. І тут зараз мені як засвітиться світло зелене. О, зелене засвітилося. Значить, що мене пропустило. І я поїхав далі свободно. От такий у життя є закон. Послухаємо один стовпчик пісні.
С восходом солнца новый день пришел. Кому-то счастье он принес, кому-то неудачу. Но как бы ни было, у жизни свой закон. Все, что прошло, уже не возвращается. Нам хочется порой вернуть счастливый миг.
И повторить прекрасные мгновения. Нам хочется скорее забыть, забыть тот день, когда, быть может, плакал в отчаянии. Но
Так. Гарна пісня. Дає нам на роздуми. А ми продовжуємо далі дорогу нашу життєву. Скільки Господь нам дасть прожити в цьому життю. Така розвилка, розгалуження. А тут внизу є багато стоянок, де можна заправити трока, помитися, поїсти. Червоне світло. Ось показує 70 наліво. Ну, я легенько піду наліво. А там далі прямо, направо і пішов на схід. Я їду в столицю Сполучених Штатів Вашингтон. Ще мені 121 милю лишилося.
Ось так. До Балтимора 129, Вашингтона 127. 127. Ну і в мене на GPS так показує. Мені трошки навіть ближче треба їхати. 121 милю. 121 миля. Їдемо далі.